Я знайшла на своєму городі кабачок. Помідорка. І ще одна помідорка, жовта, весела. Кропу нема. Кріп не зійшов. Кріп у холодильнику. Треба часник. А ось у нас така цибулька. Я дуже сильно люблю суші-роли з кабачка. Треба його натерти на крупній терці. У мене один, на городі у мене один тільки кабачок. Я спочатку робила з двох, але я хочу, щоб суші-роли були не отакі, а такі красиво заворачувались, понімаєте? Такі, наче так паличками їх можна було. Батько каже, готов на вулиці, ти там кабачком всю раковину позабиваєш і... Тому я тут на природі. Треба посолити. Ну, нормально буде. Трошки ще, головне не пересолити. І отак його пожмакать, пожмакать, пожмакать. Знаєте, коли посолив, то вода сильно стікає. Дивіться, скільки води. Цибуля. Борошно на глаз. Я опитна хазяйка. Пишіть в коментарях, хто просіває. Треба було ложку. Нічого. Де я на дворі ту ложку візьму? О. Отак. Як опитні кухарі. Я вмію. Це не тісто, я просто ложку забула. Ну, таке треба, щоб жиденьке було. Це моя ворона вернулася і з парою. Її десь не було, Каркуші. Вона з мужем вернулася. Тільки одна я одна, і вона мені ще каркає. Ну, я думаю, така хазяйка довго, довго сама не останеться. Жених знайдеться, хто голодний. Духовка включена. Оцю всю масу на змащене олією деко. Надо оце його розмазувати, щоб не було цих прольотів. Поки запікається наш кабачковий корж, то робимо таку заправочку з плавлених сирочків. Хтось такий сир, якийсь там дорогий бере, ні, плавлені сирочки, вони то, що треба, дві штуки. Натираємо плавлені сирочки. Треба їх з холодильника вийняти, щоб вони терлися. І чесничок.
Сюди сметанки. Суші з помідорами будуть у нас. Також нарізаємо наш укропчик тонесенько. Ну, щоб время зекономити, поки воно там в духовочці собі там, то ми начиночку робимо. Ще гаряченький. Беремо суші крем, розмащуємо красивенько. Ці помідорочки отак весело отак викладаємо. Сюди їх, ці помідорочки, отакі вони веселі. Отакі. Оці жовтенькі, то взагалі капець. Посипаємо, не жаліємо, так укропчику не жаліємо, посипаємо, все посипаємо. Ну і саме цікаве, що в мене завжди не зовсім виходить, тобто рідко виходить звернути це все в рулет. Для цього ми і готували це все на пергаменті. Ми трошки пергаменту так закручуємо так. Закручуємо так. То що це прилипло. Ні, ні, все нормально, все нормально. Так закручуємо його. Так, отак. Отак, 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 отак. Боже. Ну, і в холодильник. Настояться. У мене воно не виходить, щоб воно настоялося. Я з'їдаю його так. Наш суші рол. Рол суші. Папа, я зробила оцей рулет кабачковий на дворі, щоб не забити умивальник.
Хорошо.
І все на дворі помию.
Бери, бери, їж. І на дворі ти пекла?
Угу, на сонці.